І всім привіт! І сразу перед початком відео хочу вас запитати, чи бувало у вас таке, що до вас приходить друг пограти в комп'ютері, а ви йому не хочете давати комп'ютер? Якщо так, то в цьому відео ми напишемо таку гру, яка буде вимикати комп'ютер, коли він буде грати в нього і програє. Що ж, давайте будемо починати. І сразу хочу сказати, наша програма буде побудована на двох основних кодах. Перший код — це буде як гра, як вхід в нашу програму. А другий код — це вже буде сама суть цього відео, те, що комп'ютер буде вимикатися, коли наш друг, так скажем, програє.
Так, взагалі нам першим ділом потрібно скачати Visual Studio, або якщо ви не хочете качати Visual Studio, то скачуйте компілятор і робіть це все якось через консоль. Але простіше буде скачати Visual Studio. Заходите в браузер, переходите на оцей от сайт і скачуєте Visual Studio. Все. Все дуже просто. Заходимо у нашу Visual Studio, новий проект, Console Application. І, по-моєму, вимкнути буде якось так. Я англійську не дуже знаю. Все. Ці коментарі ви можете стерти, якщо вони вам заважають. В принципі, давайте їх стремо. І підключаємо самий головний файл. Ну, не самий головний, а який буде генерувати наше число. Ctime і цей файл генерує випадкове число, а цей файл він дозволить нам писати українськими буквами. І, в принципі, він нам потрібен для того, щоб ми могли якось вимикати комп'ютер через нашу програму. Так, і в принципі, щоб писати українською, давайте ми зараз запустимо, щоб ви краще розуміли, і напишемо просто там "привіт". І запустимо по-бистрому. Бачите? Все. Щоб це уникнути, на ці дві команди писуєте і все. Дивіться. Все. Це стираємо. І тепер давайте займемося логікою нашого випадкового числа. Time. Ну.
Тут, я думаю, немає смислу що пояснювати, так як це все дуже просто, так що приємного перегляду.
І ми можемо це запустити і перевірити, чи воно працює. І давайте п'ятдесят. Задане число більше, ніж п'ятдесят. вісімдесят. Більше, ніж вісімдесят. дев'яносто, задане число менше, ніж дев'яносто. Задане число було вісімдесят два. А, в принципі, все норм. Тут, в принципі, поставимо, давайте endl. І займемося нашою основною механікою. Це щоб наш П К міг вимкнутись.
І це перша змінна, це буде наша зміна, яка буде зберігати інформацію про доступ та привілеї процесу. Це ми створюємо тут спеціальну структуру, яка використовується для зберігання інформації про привілеї процесу. Привілеї — це спеціальні права, які дозволяють процесу робити якісь певні дії, щось по типу завершити роботу комп'ютера або перезавантажити його. В нашому випадку завершити роботу. І в if ми прописуємо функцію, яка відкриває токен доступу до процесу, що використовується в даний момент. Так, далі ми прописуємо прапори, що вказують на необхідність змінювати привілеї і запитувати інформацію про них.
Далі ми прописуємо функцію, яка отримує ідентифікатор привілею L U I D для вказаного привілею. У даному випадку ми отримуємо L U I D для привілею завершення роботи. Я знаю, нічого не понятно, але дуже цікаво.
Далі створюємо функцію, яка застосовує нові привілеї для поточного процесу. Так, це ми створюємо функцію, яка виконує завершення роботи або перезавантаження системи. І прапори, що вказують на необхідність завершення роботи та примусового закриття всіх програм.
Так, в принципі, весь код ми прописали. І саме головне в цьому коді це оце. Якщо вам там лінь писати оцю от всю вхід, ви можете сразу прописати цей код. Головне бібліотеку цю підключити windows точка h і все. <clears throat> А тепер давайте ми це все запустимо, але переключимося на камеру телефону. Камера мотор, ось наш ноутбук. І давайте тепер запустимо наш код. Коли ми програємо, комп'ютер має вимкнутися. Запускаємо. Ось є кнопка вимкнення. Я її не держу. І любе число вписуємо. Нам потрібно просто програти.
Як ви бачите, все працює. Все, він вимкнувся.
Всім дякую за перегляд, ставте лайки та підписуйтесь на канал і чекайте нові відео. І дякую всім за сорок три підписники. Ми можемо більше, давайте хоча б доб'ємо п'ятдесят, а потім сто, і там уже тисяча недалеко. Всім гарного дня, всім пока.